Через ложечку, прикиньте. Буває таке, хтось брав.
Отож, дивіться, хто би що не говорив, в мене тут нові прокльовуються гілочки. Дивіться, тут, отут, фіксуй. Тобто, оце, що старе, воно відцвіте, але вона починає оживати. Я не знаю, чи варто її ще кропити. Напевно, ну, я лишила собі цю штуку. По мірі необхідності подивимося. Ті листочки, що вже фу-фу попадають, я боюся, аби я не попалила листки дурно. Тому будемо бачити, чи потрібно. Але вже є результат. Починають рости нові листочки.
Отож, купила ось таку балею, бачите, упаковочку вже мала викинути, але вирішила вам показати з вітаміном С. Ранком і вечором після, так, чекай, 2-3 каплі на очищену шкіру обличчя, шиї і декольте. Треба наносити і там масірувати. Коротше, втирати. Дивіться, має бути досить непогано. Я думаю, що... Так, бачите, тут показано, що досить хороші відгуки. Зараз покажу саму пляшечку. Вже її поставила. Волосся моє впало. О, дивіться, ось така пляшечка. Вона не є велика, 30 мл. Вітамін, не фіксує, чого ти не фіксуєш? О, є, бачите? Так. І вона всередині біла. Зараз я її розкручу, покажу вам. Бачите, яка вона? Зараз, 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 зараз. Попробую одною рукою це зробити. О, вона ось така біленька. Вона йде як піпеточкою. Будемо пробувати очищати. Я, в принципі, вже тими штучками, в принципі, користуюся. Оцей для навколо очей, шкіри навколо очей 35+, до речі, зверху не треба. У мене таке враження, я почала мазати, і чи то мені так виглядає, чи то я не звертала уваги, одразу ж зморшки під очима якось дуже сильно активувалися. Я, в принципі, зараз над очима не мазаю, тому що воно заходить в око і пече. Під очима трішки проводжу, із центру від носа до ока, не знаю, буду бачити такий варіант. Нічним мазаю весь час, денним деколи забуваю, але, в принципі, враження від них досить непогане, після них досить хороша шкіра, така м'ягенька. Не скажу, що прям пропали якісь зморшки, в мене їх і особо не було. Ну, чекайте, закрию.
У мене їх особо не було, тому не можу сказати, що зморшки прям пропали. Зараз йду викидати в мусор, варю гречку, зараз мити підлогу, у мене капець, я готувала їсти, зроблю собі каву, зараз помиваю. Так погано, коли от оце я після готування їсти, дивіться, це у мене підлога біла. Навіщо білу підлогу на кухні? Це ж просто якийсь ужас. Тут маю викидати одяг, зібрала одяг, який замалий, маю розкласти взуття зимове. Сьогодні ще купила собі омегу-3. Покажу вам зараз. У мене тут одяг стоїть розкладений. Забрала, тому що на дворі капець, капець, капець. Зараз попробую вам трішки показати. Дивіться, які хмари. І це буде просто жесть, якщо воно зараз впаде. Так, зараз покажу вам омегу, яку я взяла. Різниця в омезі. Різниця в ціні. Ну і, звичайно, в кількості капсул. Дивіться. На цей раз я взяла ось таку омегу від Mivolis. Вона дешевша зазвичай, бо я забрала до Доппельгерцу, вона 6 з копійками, ця 3,15. Тут 60 капсул, там 80. Ну, рішати вам.
Всім привіт! У нас знову субота, у мене вічний день сурка, тому що в мене таке враження, що життя йде від суботи до суботи. Купила вчора тут кілограм замороженого шпинату. Біошпинат писало так класно. Єдине, що мені не подобається, у нас шпинат був заморожений кусочками, і при розморозці він у нас, знаєте, як робився? Такий, типа, ну, суховатий. Може, трішки соку було, але тут в шпинаті дуже прям багато соку. Не знаю, що я буду робити, напевно. Так, ну то що робити буду? Муки додам. Тобто я наш шпинат, дивіться, як тут багато соку. Яєчко даю одне. Зараз буду дивитися, чи воно взагалі солене. Тут мають таку манорію, звичку підсолювати, фарш навіть приперчувати. Я брала... Так, чуть-чуть солене. Прикидаєте? О, але вже. Так, я все одно досолюю, тому що мені потрібно. Так, я багато досолюю. У мене люблять їсти солене. Вроді не пересолила взагалі. Вроді. І зараз буду смажити. Тут я взагалі в Україні купляла шпинат в АТБ. Вроді по 400 грам заморожено, часник і куркума. Тут, так, напевно, все-таки борошно візьму.
Тут є по 400, вроді 50, є по 700 чи по 800, ну, але вони дорожчого варіанту. Я взяла цей по євро з копійками, кілограмовий. Думаю, я вважаю, в принципі, що досить непоганий варіант. Зараз у мене будуть печінкові, ага, хотіла би, шпинатні такі, типу а-ля оладки. Я їх раніше робила досить часто, навіть на святковий стіл. Я їх дуже люблю. Звичайно, краще би було, оце говорю сьогодні, дикція моє все. Краще було б їх спекти, в принципі, такі, знаєте, як то правильно сказати, а-ля млинці. Так, а-ля млинці, шпинатні, круто, з червоною рибою. Ага. Тут, до речі, червону рибу я ні разу не купляла, хоча на неї досить часто є акція, я не знаю чому. Я, напевно, що взагалі не дуже прихильник, хіба до суші, і то червону рибу я купляла, напевно, в Україні за своє життя <laughs> двічі. Двічі або тричі, так? Тобто я не є якийсь там любитель всяких оцих, хоча морепродукти я люблю. Але, як це правильно кажуть, всяких таких прям дорогих смаколиків, так? Хоча м'ясо стараюся купляти, індичку, свинину, так, курятину. Стараюся купляти, тому що я розумію, думаю, чи ще би трошки не додати. Я розумію, що м'ясо нам потрібне, бо без м'яска, я вам скажу, я так помітила, взагалі прям дуже печально. Особливо, коли навіть не те, що печально їсти, їсти можна, звичайно, я не спорю, навіть деколи й потрібно, але коли досить довгий період без м'яса, я відчуваю якийсь такий прям упадок сил. Хоча кажуть, що там нам для хорошого настрою, для енергії треба вуглеводи. Я вам скажу так, для хорошого настрою і енергії нам треба все. Як мінімум хороший настрій та енергія, так? Тому зараз я буду смажити, включу витяжку, буду смажити, воно буде гудіти, тому я не буду це все показувати, сенсу вам показувати немає. Завжди суміш роблю на око, тому <laughs> теж особо рецепту не буду подавати, зараз смажу і буду до вас повертатися, покажу, розкажу, в принципі, чим я займаюся у суботній, вихідний мій день. Я На вихідні дні, да? Що я роблю і взагалі, що планую робити далі. Всі мої плани розкажу, покажу. Отож, щоб не втрачати час даром, я хочу вам показати. Дивіться, купила собі ось таку підставку на телефон. Буду пробувати знімати вам більше таких хороших відео, такого плану коротенького, що я роблю, як проходить день, щоб не загромоджувати ваш час. Так, зараз дивіться, о, не знаю, яке воно є. Воно коштує 3 євро. До речі, оцей Ельта самий дешевий тут. Так, зараз. Угу. Звичайний малесенький тю-тю-тю. Тут воно, о, бачите, розтягується. А як назад закладається, хто його знає. Ага, є кнопочка. Бачите, є кнопочка, і я його зараз, може, закладу назад, а може ні. Зараз, головне, що розклала. Ну, коротше. Ага, отако. От тут такі трошки більші ножки. Бачите, ух ти, які ми круті. І тут мало би теж витягуватися, так? Зараз. Угу. Дивіться, воно таке. І що тепер? Угу. Тут розтягується. Прекрасно. І воно повертається. Ага, воно крутиться. Хочеш, як хочеш. Скажу вам так. Ага. О! О! І це максимально, що воно витягується. Можна телефончик так ставити. Він невеличкий. Бачите, який. Ну, в принципі, як тут на відео, я так і розклала. Єдине, що тут ще можу ну, на телефон, розумієте, так? І або тако на телефон. О, телефончик рівно собі фіксуєте і можна буде щось десь знімати. Так, ще би, ага, назад закладається так. Тут назад, ой, вибачайте, що я камеру тиснула. Назад закладається теж досить чин-чин, все працює за 3 євро. Я собі лишила, до речі, чек на всякий випадок. Ми вже мали випадки, що дешеві навушники один працював, другий ні. І чек, і, будь ласка, зразу повернули, навіть не повернули гроші, хотіли повернути гроші. Я сказала, що ми хочемо заміняти на таку саму модельку. Нам просто дозволили поміняти, а на упаковці під тих навушників, які не зовсім працюють, написали просто, що брак, все. Тобто, ну, розумієте, не функціонує і все. І просто такі дешеві речі вони викидають. Так, мені дуже сподобалося. Буду пробувати користуватися. Зараз, секундочку, подивимося, як воно на телефончику. Дивіться, телефон. Телефон. А ну, зараз я попробую його закласти. Ех. О, прекрасно. Дивіться, тримає. Досить цікаво. Ой, яка краса, правда? Ну, то ж так каже. Так, і можна буде знімати. Красота, правда? Все. Тому зараз витягую.
І назад повертається. Супер, правда? Я теж так кажу. Тому буду вам показувати набагато, напевно, що краще відео. І, напевно, розказувати більше речей. Зараз йду на комп'ютер за ноутбук. Зараз я вам покажу, що до чого. У мене тут такий невеличкий робочий момент. Зараз включу і покажу. Тут у мене звичайний старесенький Lenovo. Це я раніше вам показувала, купила такий блокнотик. Я вже маю писати 7-й урок. Якраз почала. В чаті GPT знайшла теж інформацію по ньому. Не знаю, правда, де моя ручка. Я писала, дивіться, купила ті ручки, такі дешеві, звичайні. Напевно, а вони не защолкуються. Бачите? Дивина та й годі. Так. Маємо те, що маємо. Взяла навушники в дитини. Зараз. Ну, він дуже тупить, тому варто почекати. Мало того, що він тупить, так ще скажу вам. О. О. Ще крім того, йому, походу, не вистачає оперативки. Що це мається на увазі? Я коли включаю відео онлайн. О, дивіться. Так, зараз. О. Так, все мені тут. Дивіться, получається, що воно починає трішечки якби підвисати саме відео, і мені потрібно переходити до іншого, як це правильно сказати, на іншу вкладку, то тільки тоді звук звучить нормально. Зараз він трошки розвисне, і ми тут все поховаємо, що не потрібно. О, і будемо пробувати працювати. Надягаю, звичайно, наушники і буду записувати. Вчора я ж, до речі, ми почали вчити це вже урок 7.
Після цієї фрази
Оу,
після цієї карти,
чомусь воно не...
невеличку аналогію, невеличкій людині, яка взагалі англійською не знає, але
Добре, все працює. Трішки підвисає, але ми на це вже, як то, їх чути з наушників. Так, дивіться, я вже пройшла, в принципі, 74% блоку, але це я проходила Ще того року. Тому, так, я отут собі позаписувала. Я взагалі дуже люблю записи. Чим добрі записи? А записи добрі тим, що в будь-який момент можна передивитися, в будь-який момент можна перечитати щось, забути. Наш мозок, звичайно, не безмежний і, відповідно, є властивість забувати інформацію, як не крути. Тому писати обов'язково, так інформація краще запам'ятовується, так інформація краще взагалі, бачите, у мене CCleaner вбиває, тому що не вистачає мені оперативки. Але це не важливо, я не буду ним користуватися, тому що це дуже прям надовго виходить, якщо я ще й починаю користуватися CCleaner, тут ноутбук взагалі зависне і я нічого не побачу. Тобто зараз я починаю дивитися, надіюсь, сьогодні з 2-3 урочки пройду, бо треба, поки я маю можливість, поки син пішов до свого друга. Зараз ми будемо це все проходити, але ще окремо покажу вам, вчора взяла, але, певно, ми пересунемося, покажу вам, вчора взяла новеньку, це вже з листопада, алдівську брошурку, до речі, так, брошурками я зараз дуже сильно користуюся. Тут я вже раніше показувала і повторюся, реально є, якщо це акція, то це реально акція, а не так, як я колись бачила, типа акція, але спочатку ціну підняли, або там зменшили об'єм, потім її опустили. Так воно не працює, так я в ту акцію не дуже вірю. Тут, якщо акційна пропозиція, вона реально є акційною пропозицією, звичайно, ціни теж ростуть, і, відповідно, ті акційні пропозиції, що були рік тому, вони вже трішки піднялися теж в ціні, але все-таки акція є акція. Тому я зараз дивлюся, переглядаю, і просто є тиждень, що на щось є більша акція, є тиждень, що менша. І це класно, коли в Aldi ставить з 2-3 такі, 2-3 такі брошурки, зазвичай це дві. І на майбутні тижні. І ми можемо вже коректно оцінити, що коли купляти. Це взагалі супер. Зараз дуже багато моментів з новорічними прикрасами, з різними штуками. От дивіться, так дивлюся, буде знову акція на різдвяну зірку.
Планувала купити, видно, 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 видно. Так, ну, тим не менше. Буду дивитися. Вазонки зараз не наскільки актуально, але я час від часу їх купляю. Хочеться трішечки, щось нічого не знайшла людського, свою, так, зробити все краще. Тому зараз я вчитися. І потім ще маю дуже багато справ. І, можливо, вже сьогодні більше нічого показувати не буду. Тому, якщо все-таки вам цікаво, обов'язково вчіться, тут дуже багато. Це навіть не на правах реклами, це просто так. Я раджу, хто любить вчитися, хто любить вдосконалюватися, хто любить, ну, як це правильно сказати, в загальному. Скажу вам так, що знання лишніми не бувають. Якщо ви щось для себе взяли, значить воно то вам десь в житті пригодиться. Тому до 8 грудня маєте час. Па-па! Я пішла вчитися. Оскільки я обіцяла ще показати, дивіться, ось такі у мене вийшли, вони зеленковаті, вони досить смачні. Там одне яєчко підсолила, причесничила, вони досить класні і, в принципі, їх можна намазувати навіть крем-сиром, і вони як під закусочку, бляха-муха, оце пияк, ще той. Вони досить смачно йдуть взагалі, як, наприклад, до гарніру. Так? Я варила рис з тунцем, відповідно, до гарнірчику зелень і плюс салатик, і просто більше нічого і не потрібно. Стараюся чогось такого плану робити або овочеві, або ж м'ясні, якісь котлетки, биточки, щось таке, щоб воно просто було різноманіття. Або ж солодкі, так, оладки теж дуже добре у нас мають місце бути, ми їх споживаємо або з медом, або з повидличком, ну, такого плану. Тому, якщо обіцяла, мушу показати, і аж тепер пішла вчитися.